Вітаю, друзі! З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні офіційно запрацюють нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Зміни серйозні, і про них має знати кожен, кого це стосується, як особисто, так і в роботі з персоналом. Друзі, перед тим як продовжимо, підтримайте це відео лайком і підпискою на канал. Це допоможе нам і надалі пояснювати важливі юридичні теми простою мовою. Дякую вам за це. Тож, ключові зміни. По-перше, автоматичне продовження відстрочок. Тепер частина відстрочок буде продовжуватися автоматично, без заяв, без черг, без повторного збору довідок. Це стосується тих випадків, коли підстави можна підтвердити в держреєстрах або вони не змінюються із часом. Хто ж підпадає під автопродовження? Люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби, батьки трьох і більше дітей, батьки дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років чи першої чи другої групи, ті, хто має чоловіка, дружину з інвалідністю першої чи другої групи, ті, хто доглядає за батьками з інвалідністю, один з батьків дитини до вісімнадцяти років, якщо другий служить у Зе Се У, студенти денної та дуальної форми здобуття вищого рівня освіти, докторанти, інтерни, наукові і педагогічні працівники від нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки, сім'ї зниклих безвісти або загиблих, родичі Героїв України посмертно, звільнені з полону і незаконно ув'язнені ер еф. По-друге, оформлення онлайн у Резерв Плюс. Не хочеться стояти в чергах? І правильно. Уже зараз дев'ять типів відстрочок можна оформити онлайн у застосунку Резерв Плюс. Хто може подати онлайн? Це люди з інвалідністю, тимчасово непридатні, якщо постанова В Л К є в системі. Батьки трьох і більше дітей в одному шлюбі, батьки дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років чи першої чи другої групи. Ті, хто має чоловіка, дружину з інвалідністю першої чи другої групи. Один із батьків, якщо другий служить. Студенти, докторанти, інтерни. Наукові і педагогічні працівники від нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки. До речі, скоро додадуть ще тих, хто доглядає за батьками з інвалідністю та одиноких батьків. По-третє, подання через ЦНАП з першого листопада. Якщо ваша категорія ще недоступна онлайн або немає цифрових документів, це не проблема. Можна подати заяву через будь-який ЦНАП. Там приймуть документи, оцифрують і передадуть у Т Ц К.
Як же тепер оформити відстрочку? Тут все залежить від вашої ситуації. Є лише два варіанти подачі – через застосунок Резерв Плюс або через ЦНАП. І все. Т Ц К більше не прийматимуть заяви напряму. Це важливо. Тож вашу конкретну ситуацію дивіться ось у цій таблиці. Як же працює подання через ЦНАП? Все просто. Приходите у зручний для вас ЦНАП, подаєте заяву і документи, адміністратор сканує та передає їх до Т Ц К. Тобто ЦНАП тепер це фронт-офіс, а рішення все ж таки ухвалює Т Ц К. Далі, коли вашу заяву розглянуть, адміністратор повідомить результат і за потреби роздрукує електронний військово-обліковий документ із позначкою про відстрочку. Відмовили у відстрочці? Офіційне рішення все одно буде. Його надішлють на вашу електронну пошту. Або ж ви зможете забрати документ у Т Ц К із мокрою печаткою. Як же працює автоматичне продовження відстрочок? Якщо ваша відстрочка підпадає під автопродовження, то розслабтесь, нічого робити не потрібно. Система все зробить за вас. До кінця жовтня користувачі Резерв Плюс отримають сповіщення, що відстрочку продовжено автоматично. І логічне запитання, а що робити, якщо автопродовження не відбулося? Таке буває. Найчастіша причина одна – це реєстри не знайшли підтвердження підстав для відстрочки. Тож потрібно перевірити свої дані, оновити документи онлайн, або ж знову-таки за потреби повторно подати їх через ЦНАП. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!